А так, якщо одненький там договірчик ось такий ось, то я його просто ось так ось беру, вже почала так їх кріпити. От, і спочатку я там сортую. І як я сортую? На низ це в мене січень. Якщо в мене самий нижній документ, ось тут, ось кінець папки, на низ я кладу те, що мені не треба. Наприклад, в мене тут ще якісь титеньки, це взагалі таке, що щось під питанням. Десь треба щось вияснити, десь комусь може щось відправити із цих контрагентів, то я на низ кладу таке щось в мене, що потім під питанням. І потім пішло, наприклад, якщо це січень, договір, ось лютий. Якщо в нас в січні не було нових договорів, то тут у мене січень. Точніше, січня немає, починається з лютого. Перший договір, який був у 25-му році лютневий, значить він в мене ось тут. Якщо це перший договір лежить, якщо все правильно складено, то лютий – це перший договір в році. І далі пішло по наростаючому. Низ – це буде лютий, і далі пішло по наростаючому. І пішли. І, наприклад, якщо це постачальники, договори від постачальників. Потім, якщо у нас є багато, я ще подивлюся, тому що я щось не бачу тут розділеного між цими договорами саме вкладки, де у нас постачальники, а де я то їх вже знаю, тому що я знаю контрагентів. О, ось така, ага, є, я вже бачу. Ось так, наприклад, договір поставки, договори поставки. І ось у нас тут уже лежать ці договори поставки. Тепер, якщо